Одним із найважливіших символів зимових свят є новорічна ялинка. Хтось надає перевагу штучним деревам, а комусь до душі жива зелена красуня. Аромат хвої у домівці не замінить ніщо. У Кременчуці вже розпочався сезон вирубки ялинок та підготовки їх до продажу.
Державним підприємством Кременчуцьким лісовим господарством проводяться вирубки у спеціально визначених місцях за рахунок рубок догляду, а також за рахунок плантацій, які були посаджені спеціально для вирощування новорічних ялинок і продажі їх.
Від моменту висадки дерев до початку їх заготівлі проходить в середньому п'ять-сім років. Тобто ті ялинки, які цьогоріч будуть у домівках кременчужан, посадили близько шести років тому. Вартість новорічного дерева становить від дев'яноста до ста п'ятдесяти гривень, залежно від її розмірів.
Ми намагаємося, кажуть, щорічно збільшувати кількість насаджень нашого міста і прилеглих територій, а за рахунок рубок догляду і плантацій забезпечувати населення новорічними ялинками.
Нагадаємо, що незаконно здобуті ялинки можуть розцінюватись як адміністративне або навіть кримінальне правопорушення. Тому варто дотримуватись правил та не порушувати законодавство. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.